Мерія на чолі з Костусєвим вирішила пограти у відкритість. Небачене явище за часів незалежності України відбувалося у стінах одеської мерії. Управління земельних ресурсів презентувало детальну карту одеського узбережжя, на якій було визначено ділянки, що було продано чи передано у довгострокову оренду. Виявляється, що усього таких ділянок 153, та майже усі вони перейшли до приватної власності ще задовго до Костусєва. А сам він встиг віддати в оренду лише 7 ділянок на березі моря, та й то лише в оренду.
Міська влада вирішила продемонструвати журналістам свою відкритість. Мовляв, ми такі білі та пухнасті, і чому нас очорнюють, незрозуміло. Управління земельних ресурсів розробило цікаву карту.
Карта побережья города Одессы, где обозначены все земельные участки, которые находятся в собственности или в аренде у физических и юридических лиц.
На карті визначено усього 153 ділянки, з яких при Костусєві було передано в оренду лише 7. І велика заслуга у цьому, на думку начальника управління земельних ресурсів, лише мера від партії регіонів, чиє ім'я не так давно гучно лунало у серії скандалів, пов'язаних саме із землею.
Алексеем Алексеевичем Костусевым, когда он возглавил Одесский горсовет, я считаю, тоже было беспрецедентное решение принято. Оно состояло в том, что мэр подчинил себе лично управление земельных ресурсов. Что это значит? Это значит не только абсолютный и полный контроль за решением всех земельных вопросов, но и огромная ответственность за решение этих вопросов.
Та якщо уважніше придивитись до карти, стає зрозуміло, що з нею не все так добре. Наприклад, дуже багато ділянок зазначені на території Одеського торговельного порту. Дивно, адже міська влада не має жодного відношення до порту. Нагадаємо, що на карті червоним зазначені ділянки, які продані чи перебувають в оренді фізичних та юридичних осіб за рішенням Одеської ради. Та це ще не все. Ми звернули увагу на гідропарк Лузанівка.
Его границы, скажем так, определены, но не утверждены еще сейчас. Существует территория, которая находится в ведении коммунального предприятия «Гидропарк Лузановка».
Отже, гідропарк Лузанівка цілком належить місту, та дивним чином ця ділянка занесена у карту.
58-й участок. <clears throat> 5 апреля 2007 года было дано согласие на разработку проекта отвода парку-памятнику садово-паркового искусства парк имени Котовского, гидропарк Лузановка, Николаевская дорога, 172А.
То есть этот участок никому не продан.
Та скільки ж ділянок, позначених на карті, справді було продано чи передано в оренду у різний час? Принаймні, ми почули дуже дивну відповідь на логічне питання. Вы говорили, что на карте указаны участки, которые не принадлежат городу, либо в аренде, либо проданы. Этот участок принадлежит городу, почему он выделен красным?
Значит, ну, участки, которые в аренде, они тоже принадлежат городу. Мы здесь указали все участки, на которые даже есть согласие на разработку проекта отвода, что влечет за собой впоследствии предоставление этих земельных участков в пользование. Всегда.
Виявляється, на карті зазначені ділянки, які мали намір продати. Причому дивно, що Лузанівку зазначили червоним кольором, адже цим кольором зазначено те, що було продано ще до того, як Костусєв став мером. Саме при Костусєві було прийнято рішення розробити детальний план забудови гідропарку Лузанівка. А 22 листопада минулого року було внесено зміни до цього рішення. А саме було призначено генерального інвестора з реалізації проекту «Гідропарк Лузанівка». А що таке генеральний інвестор, розуміє навіть школяр. До речі, ніхто з представників ЗМІ не зміг скопіювати собі цю карту. Відмову мотивували тим, що вона незабаром з'явиться на сайті міськради. Виявляється, що команда професіоналів відверто бреше. Тому із нетерпінням чекаємо, коли карта з'явиться на сайті, аби детально вивчити кожну ділянку біля моря. Вадим Тютюкін, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».